У Бродівській міській раді відбулася сесія. Які питання розглядали депутати цього разу, дивіться далі. Сесія Бродівської міської ради під головуванням Анатолія Белея розпочалася з виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями в російсько-українській війні. Далі перейшли до депутатських заяв та звернень. Депутатка Надія Забукрицька запропонувала звернення щодо підтримки плану перемоги, представлений президентом України. Натомість депутатка Ольга Кравчук висловила нерозуміння подачі такого звернення, адже такого роду документ не змінить ситуації в країні.
Чекає.
Якщо ми не підтримуємо, то він сяде почне його переглядати, ну,
Може, а, а що ви не підтримуєте?
Ні, я питаю, сенс, мета того.
Може, президент не чекає.
Ольга Анатоліївна, дякую за вашу думку. Я ставлю на голосування. Прошу підтримати.
Почекайте, будь ласка, мене, в мене
Прошу.
Чекайте, виключився.
виключився планшет чогось.
Ви
Будь ласочка, секунду.
І в мене ви.
Він викинув просто з голови.
Депутатка Наталія Макух звернулася щодо ремонту відрізки дороги та облаштування тротуарів на вулиці Конюшківській.
У цьому районі проживає багато молодих сімей, і діти їх навчаються у школі, є школярами. І е, після уроків зазвичай, ну, це зараз такий період осінньо-зимовий, вони повертаються зі школи додому пішки дуже багато. І е, ну, якщо навіть це друга зміна, діти початкових класів можуть також іти. Люди додому повертаються з роботи також, коли темно. І е, відсутність тротуару і належного освітлення являє собою велику загрозу життю і здоров'ю мешканців нашої громади.
Депутатка Алла Доленко звернулася щодо встановлення дорожнього дзеркала на вулиці Богуна.
А знак поставили там, тепер фури ще ближче сюди паркуються, ближче до юридика.
вже поставили знак?
Поставили.
Знак вже поставили? Поставили вже, так?
Поставили там п'ятсот метрів.
Я б не бачу. Ну вчора ставили?
Ні, позавчора ще, ні, пару днів. Пару днів назад. Вони поставили там біля цього нового будинку цей знак.
Ну, ну сьогодні я поїду подивлюся.
І вони тепер, і вони тепер паркуються, ну, розумієте, п'ятсот метрів, вони паркуються тепер ще ближче до юридика, ті фури.
А хто поставив знак?
Може там, ну, може якось...
Там мало стояти два знаки. І на ту сторону, по одній стороні, де йдуть опори,
От, от я бачила один біля цього нового будинку на початку.
ну, вони обіцяли нам поставити два знаки.
Ольга Шайдуліна надала звернення щодо вшанування пам'яті загиблого захисника Миколи Габи шляхом перейменування однієї з вулиць громади на його честь.
Я від імені нашої фракції е, звертаюся до вас, Анатолію Андрійовичу, до виконавчого комітету і прошу підтримки усього депутатського корпусу, щоб е, вшанувати пам'ять Миколи Габи, віднайти, ну, розглянути питання. Я ставлю питання так, розглянути питання про е, назву однієї з вулиць нашого міста імені Миколи Габи. Дякую.
Дякую. В дійсності, Вчора я зустрічався з дружиною Миколи Габи, вона приходила до мене, ми це все обговорювали, і я сказав, що обов'язково ми розглянемо на сесії, і я підтримую таку пропозицію. Тому давайте підтримуємо це запит, так?
За.
Запит. Давайте, будь ласка, ставимо на голосування, підтримуємо цей запит. Обов'язково ми знайдемо вулицю і на честь нього назвемо її.
На сесії внесли зміни до програми фінансової підтримки ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня. Йдеться про виділення ресурсу на виплату пільгових пенсій медичним працівникам. Дофінансували також п'ятдесят тисяч гривень для комунального підприємства Те Ер Ка «Броди».
А що там за зауваження були у вас? Від Національної ради?
Е, Там е, за сюжет, е, який попав, е, там гість програми е, говорив російською мовою. Там помилково на той файл е, пішов. Пішов в ефір.
А.
Той запит же був на сесії.
Так, запит той, що був на сесії, то по тому.
Ольга Анатоліївна знає, я нічого не знаю. Ну що ж таке?
Внесли зміни до програми соціального захисту населення. Фінансовий ресурс переспрямований для забезпечення виплат компенсацій по догляду, пільги для родин загиблих, виплат одноразових допомог мешканців громади у зв'язку із надзвичайними обставинами.
Виділені кошти в сумі сто тридцять чотири тисячі шістсот спрямувати на захід виплата компенсації по догляду по вісімсот п'ятдесят дев'ятій постанові.
Внесли зміни до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Броди Теплоенерго». Затвердили звіт про виконання Бродівського міського бюджету за дев'ять місяців. Прийняли рішення про розроблення змін до стратегії розвитку Бродівської міської територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року із правом продовження до дві тисячі тридцять четвертого року та плану заходів з її реалізації до дві тисячі двадцять сьомого року з планом продовження до дві тисячі тридцять четвертого року. Затвердили регламент ЦНАПу та розглянули низку земельних питань. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.